Всім привіт! Нарешті починається в нас ніби дощ. Ще поки сильно не падає, поки трошки видно. Хотів би показати вам, як мої качки почуваються, як ходять. Нічого в них, в принципі, не помінялося, так і їх ще не поділив. Одним словом, зараз вам все покажу, як і було. У мене тут одна сім'я з таким ось качуром відділена. В нього тут, напевно, десь одна сховалася, може пішли, мало бути шість. Ну є чотири, ну дві сіли, я їм так підкидаю. Е, якраз дав їм їсти, даю їм трохи ціле зерно, трохи грис, бо зерно, сама пшениця в грисі, там є і пшениця, і ця, як вона, ячмінь, і трохи макухи, він такий більш збалансований. Тут от воду їм давав, поперевертали, ще їм сюди докинув з молодих тих, що маєте ось такий красивий, не хочу, щоб я його знімав, качур з такою маскою, він типу чи з голубих, чи з яких, ось такий красень, мені подобається. Так і німецька лінія ходить далі тут з усіма. Е, не відділявши їх, ніяк руки не дійдуть, бо вже і почалась на полях робота, так і відгородити не вийде. Тому хто там бере яйця і брав яйця, та й для себе будуть тут і такі помісні з е, німецької лінії. Так ось ось тут є сім'я, ясно, одна качка звітом якось зупинилась тут, певно, погано поділили, бо тут є сім. Качур якраз попрацював. Тут теж ось тут одна сім'я, вони ночують разом, тут інша. Тут в нього ось такі качечки, ну оці оці ночують разом, там як, як вони там качки поділяться, вони не принципово, а ці ночують окремо. То що цей качур теж ночує окремо, ще з молодими, щоб не кусались. Ось тут ходить індичка свариться, то та, що вчора висиділа, я її підняв. І вона там лазить в гніздо, де вона має бути, а тут гніздів нема. І я її так сюди дав, щоб відбити від гнізда. Ось цей качур, він тут у нас самий головний. Це він приїхав до мене, йому один рік, але я його, е, то не мій, то міняний, інша кров. Ще також ось цю чорну качечку дав, ну тут так ось німецька одна качка німецької лінії, качур німецької лінії, ось друга качка і ще одна качка ось там. Дощ починається німецька. Це проста сива, я знаю, які мають бути, але вони всі гарні. Ось ще такий ще один сивий качур. О, оцей тут. Ось такі, ось такі в них справи. В них все добре. Потроху несуться вже. Знов піднесли там, скільки ще лишилось. Чотири качки ще так і сидить, ті підношуються. Потроху, я думаю, теж будуть сказати, хто несеться, хто не несеться. Ще зараз планую піти просвітити інкубаційне яйце від тих, що я закладав курей, бо ще в мене квочка сіла, зараз вам покажу. Хочу закласти решту, то що там було місце в інкубатор і під квочку, щоб потім дати під неї, чи для себе, чи може хтось візьме разом з квочкою, щоб було так ось видно, та качка несеться, бо вона має таку яму.
Ось така молода, тут майже, тут майже всі молоді, є пару старих, старі вже майже всі посідали. Ось такі ось справи. Зараз я покажу вам квочку, яка в мене сіла. Так, ось така квочечка в мене сіла. Тут вона в такій клітці, ящик. Поки що під нею нічого нема. Ось такі шарики тенісні. Просто щоб вона сиділа, вже сидить гарно десь. Дня два стає поїсти, квокати. Зараз піду попробую просвічити яйце, що я садив своє. Там один лоток не повний, решта хочу просвітити, відібрати, щоб закласти, надіюсь, мені яйця хватить. І під неї, то курочка велика, гарна. Під неї хочу закласти і закласти зразу в інкубатор, щоб разом лупили. Зараз підемо до інкубатора. Так, ось таку кількість інкубаційного яйця я підскладав. Я думаю, що все не піде. Е, але наготовлених маю. Маю я замовлених п'ятдесят штук, але також маю замовлених від бентамок. Бентамок в мене пару, тому поки бентамки донесуться, я без проблем ще доскладаю. Е, бо в мене кури зараз несуться добре, але там ще відходить, плюс там, що типу, форма не така, чи, ну, чи розмір, по розміру мале може бути горбате, там криве. Я відбираю на інкубацію такі яйця, які, які більш-менш мають іти. Тому тих п'ятдесят яєць я назбираю без проблем, буквально за три дні. З тим, що ще має відійти там всякий неформат маленький, кривенький, а так зараз собі закладу і ще буде під квочку. Зараз вечором закладу в інкубатор, а завтра зранку покладу під квочку, щоб інкубатори вилупили швидше, і я собі міг під квочку покласти спокійно. Вона всіх прийняла. Так як я й казав, зараз повертайся. Ось. Тут і лоточки в мене нижні це зайняті. По-моєму, тут є пара голошей, але зараз подивлюся тут, а оцей лоточок в мене майже пустий. Тут багато ось таких, щось треба буде помити, то все. Тут багато ось таких е, ну, губок. І плюс яйце лежить, а не стоїть так, якби тупим кінцем вниз. Тому зараз буду викладати, просвічувати і докладати ще сюди яйце. Так, тут в нас ще десь має бути, воно темні яйця ось. Кровоносні системи, ну це таке, то що є пара яєць голошей, зараз я їх відберу. Ось це добре яйце темне, видно, що внизу ось є курча, ось тут. Ось тут зараз спробую якось, не знаю навіть як сфокусувати.
Ну, не фокусується одним, одним словом. Ну, видно, що, що яйце темне, не світле, значить, значить, о, це яйце завмерло, бо нема кровоносних. А може і є. Може, то мені здається, хай буде. Хай буде. Це теж живеньке, ось тут судинка. Судинка пішла. Ну, напевно, не передасть камера так добре. Бо тут і... То причина в тому, що камера не передає так, тому що темна шкарлупа. Найкраще видно у качок і найкраще видно, коли світле яйце. Ось. Тут видно, ну тут так не буде видно, бо тільки-тільки починає вила, він під тим. Павучок під шкарлупкою, під повітряною камерою, тому його ще так не видно. Але одним словом тут є, тут я бачу, це ще голошия. Тут також є. Зараз я зроблю, щоб мені було тут є, щоб мені було краще видно, бо вони всі під повітряною камерою. Я його ось так переверну в горизонтальне положення. І поки я до них дойду, вони попідпливають. Так, голошия, щоб я не попутав собі. Теж голошия, бо яйце темне. Так, тут, тут, тут щось ніби є. Або завмерло, або є. Одним словом є. Так, тут, ось тут видно. Я бачу судинки, знаю, що вам передасть, але є. Зараз може на білому яйці. Ну, вони, він заплив під повітряну камеру. Якщо видно, з самого верху йдуть такі дві пари червоних, червоних ниточок. Оце від, жовт, від е, серця йдуть такі, як то кровоносна система починає. Просто яйце стояло ось так, ніби стоя, і тому він під повітряною камерою. І його самого зародиша не видно. Бо то вже сьогодні, напевно, четверта доба. Ось тут, тут він ніби є, і ніби навіть живий, просто, просто маленький. Ось там плаває така маленька цяточка. Так, ще буде десь біле. Ну, на тому не буде видно, але він тут є, бо воно таке в крапочку. Тут, тут, напевно, щось починалось, бо ось таке щось є, крапельки якісь, але це яйце погане. Це яйце нам не піде, напевно, кров'яне кільце буде робитись. Так, ось тут щось або є, або кров'яне кільце. Я думаю, що є. Просто по кругу такий обводочок. Так.
Тут я бачу, що є. Одним словом, зараз я просвічу, щоб то так не затягувати, і продовжимо. Так, ось тут то ще яйце, пара доклав до там того лотка. І тут ті, що були з бентамичами, чотири ще доклав до лотка. Ось тут буквально чотири відійшло. Так що, хто бажає собі зараз закладати, які курята в мене виводяться, можна подивитись від моїх курочок. Ось таке яйце можете замовляти. Пишіть в інстаграм або під коментарі, я вам скину на Фейсбук, якщо не маєте інстаграму посилання, я думаю, будете задоволені. А зараз будемо просвічувати. Я вже чотири просвітив, докладу там того лотка, отут від бентамочок яйце там було чотири добрих, ось тут теж добре. Видно, який гарний павучок, вони лежать. На них, я думаю, видно. Так, тут одне теж п'яте, добре, шість. Ось зелене мене цікавило яйце, але в ньому також є. Ось. Такий великий гарний павучок, де ще було одне. То перші яйця, і в ньому хоч таке подовгасте. Але є, я такі стараюсь на інкубацію не класти, але... Так, і тут є. Тут теж є. О, і тут є. Тому я ст-, але так як то від бентамочок собі <clears throat> хочу, щоб були курочок побільше, які несуть зелене яйце. У мене починає нести тільки одна. Тому, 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 тому. Так, тут є, зараз я швиденько просвічу, щоб воно дармо не остигало. І зараз, в принципі, я досвічу. Так, тут ще є пара яєчок від голошей, та я навіть їх світити не буду, я знаю. Ну добре, просвічу для себе, бо мені цікаво, чи вони живі. Я так швиденько, бо тут ще я там ті голошеї не запхав. Бо мені здається, що тут з бурбонами буде трошки, трошки мінус, і я хочу голошеї поставити сюди до індичок, щоб коли був вивід, щоб свої яйця де брати. Так, які я закладав? Оці, здається, я закладав від своїх. Не знаю, чи від моїх, чи не від моїх, але ось тут, точніше, чи від першого, чи від другого, точно від моїх індиків. Так, два вже добрих. Так, ось три добре є тут. Тут павучок, він ще маленький, то напевно йде. Так, тут є теж чотири. Зараз йдемо до бурбонів. Спочатку поступово вже видно. Так що я думаю, що бурбон відійде, бо якщо на моїх на Четвертий день вже ось гарно видно метеликів. У мене ось такі всі вони. Ну, індички не можу сказати, несуть, хоч і молоді. Але я так подивився по тих яйцях, що, що купив, то мої яйця індички несуть великі, гарні. Правда, зараз щось починають бастувати якраз коли хочуть, замовляють, але я думаю, що, що я з ними договорюсь. Так, зараз ось тут піде бурбон, мені аж цікаво, то якщо рівняти, ось покладу три яйця біля своїх, щоб не ось отсюди, якщо брати три бурбона мої, то я думаю, ось цих три знизу бурбон, то я думаю, різницю, різницю видно. Так, зараз будемо їх світити. Тут в нас, що тут в нас? Тут у нас, напевно, навіть щось і є. Так, тут є, тут яйце таке трошки темнувате, але є. Так, це в нас сто процентів світле чисте яйце. За такий час вже би було, йде мінусом. Така сама історія. Так, тут не знаю, чи щось було, чи завмерло, може нічого й не було, але йде мінус. Ну, тут є, тут же ось якщо є, то воно вже таке має бути темне, гарне, з судиночками. Одним словом, поки два. Так, два тут, тут є, пів на пів, три відійшло, три добрих. Так, тут, тут є, вроді би як, та є. Це чотири. Тут пусто. Так, це чотири і тут п'ять. А ось десять, бо одинадцять мені лопло. І тут в нас гулячок, нічого нема. Тут нічого нема, значить, що в нас? По ідеї п'ять добрих, п'ять поганих, п'ятдесят відсотків опліт. Ну, скажімо так, це опліт ні про що. Хоча людина мені говорила, що опліт майже сто відсотків, дев'яносто відсотків. Ну, то таке кожен, кожен робить, як знає. Ті навіть я просвічувати не буду, бо це є, я просвічував минулого разу, це мої, це я знаю, що тут всі, всі добрі. Зараз їх якось поскладаю і запакую то все, допакую ось там ті голошеї, і тоді вже вам в інкубаторі знімлю, що і як я склав. І так, доклав ще, отут є з краю п'ять яєць, це ще від голошейок, решта все закладено новим, і там в кінці ще від бентамочок е, відійшло так, як і було, п'ять оцих бурбонів, два від ліліпутів і, ну, тут не було запліднення, але одне кров'яне кольце, одне щось, може, старе яйце було, і чотири з моїх. Не знаю, скільки було закладено, може п'ятдесят яєць чи сорок, не буду казати, але поки що ось так. Ще буду потім контрольно просвічувати, але наразі ось так. Трошки зменшив кількість когутів Бо їх було більше, був оплід трошки гірший, тепер дивлюсь трошки краще, менше, напевно, зганяють і пішло трохи краще. Ось таке, ось таке відео. Ось так заклав. Всім гарного дня, гарного вечора, мирного неба і хай у вас все буде добре.